У цій хаті сімдесятидев'ятирічна Галина Вовченко живе майже півстоліття. Дізналась від сусідки, що тут жила родина, в якій під час Голодомору померли шестеро з дванадцяти дітей.
В тридцять третьому, десь у квітні місяці, помирає батько сьомим. Всі менші діти помирали за оці зимній період. І він, значить, лежить на печі, вже ж він знає, що він помре, вже ж пухлий здорово, і вже барабана на живіт, стукає, як наче в діжку. І він просить жінку і остаток дітей старшеньких. Ну, це, може, годів дванадцять було. Вони знали, що там два відра ячменю. Посійте в городі, не з'їжте, уже проталини йдуть, бо якщо ви не посієте, а його з'їсте, значить ви на той рік помрете.
Каже, вижили тільки старші діти.
Посіяли ж буряки в колгоспі. І сказав голова, значить, ідіть сапать, всей народ лежачий, пухлий. Це ви не можете представити, як це. Сім місяців не їсти нічого, нема нічого в хаті, ні картоплини, ні крихти хліба, нема нічого. О, і сказав, значить, ідіть сапать, а ми будемо вивозити на обід вам макуху варену.
Розповідає, чула від своєї матері, що люди з голоду втрачали розум.
На шкільній вулиці, теперішній шкільній, значить, у людини був хлопчик. Один чоловік остався, всі вимерли. І та дитина десь ділася. Найшли будь-то би десь у хаті, чи під подушкою, чи за, бо мати казала, за іконою ножку. Дитина мала, років чотири-п'ять. Моя родина казала, що мати казала, що теж сім'я була, двоє дітей, батько і мати, то чуже дитя. Найшли в них теж останки. То вже дітей не випускав ніхто, боялися, щоб ці люди не ловили.
Матері Галини Вовченко під час Голодомору було двадцять чотири роки. Жила вона з чоловіком, дітей тоді в них не було. Щоб вижити, міняли речі на їжу.
Голодовка, весна, нема вже нічого їсти. А він і каже, продавай платок, а він у неї один. Я, каже, взяла платок, жалко, бо це вона його купила. Це ж вона у пані Красінської робила кілька сезонів, щоб викупити платок оцей. Приходить додому, він приїжджає з роботи, а мати принесла той платок, та він тим батогом так її стягав. Що-небудь, щоб було. Ну тоді були стаканчики. Оце ж я не бачу, бачите як.
За оцей платок на базарі давали оці два стакани пшона. Мати пожаліла платка, бо його ж дуже мало пшона того. Наскільки ж його хватить на два дні? Хай на чотири чуть-чуть буде, по чуть-чуть двом. І мати принесла додому.
Каже, зі спогадів матері у тридцять другому — тридцять третьому роках їли все, що знаходили.
І оце вони були тридцять третій рік, що хто де впіймає. О, чи мишу впіймуть, чи, чи борсука якогось, чи що-небудь. Все було. А вже вакація стала, то листя їли і особливо м, цвіт. Так, оце щороку. У день Голодомора я ставляю свічку на, на убієнних голодом. Хай їм легка земля буде, пухом земля буде, тим діткам, що і людям, що таке пережили страшне.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.